Всім привіт, друзі! На каналі сьогодні покажу, що робити, якщо не працюють деякі кнопки на клавіатурі. По-перше, треба перевірити, чи добре підключена клавіатура. Взагалі, чи це програмна помилка. Якщо програмна, то її можна спробувати вирішити. По-перше, є така річ, як екранна клавіатура. Її можна використовувати як тимчасовий метод, поки не знайдемо проблему з клавіатурою. Далі треба переконатися, що клавіатура підключена. Для цього вводимо диспетчер пристроїв, і тут є клавіатури. Бачите, що підключена потрібна клавіатура. Ось, спробуйте оновити драйвери. Якщо це не допомагає, тоді доведеться просто скинути Windows до попередньої точки відновлення. Для цього пишемо пошук Recovery, натискаємо. Тут можемо відкрити системні файли відновлення і зробити точку відновлення. Ось, рекомендую це зробити. Далі пишемо теж Recovery, заходимо в Recovery Options, скидаємо наш комп'ютер за допомогою Troubleshoot. Це також може допомогти. Також можемо ввести в пошук Windows Troubleshoot Settings, натиснути Додаткові, усунення неполадок. Тут натиснути на клавіатуру Запустити, відповідно, вирішення проблем з клавіатурою. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!